Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. За Богом бережену Україну нашу, за військо наше українське Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За раба Божого Василія і рабу Божу Іванну, що нині одружуються одне з одним єдністю шлюбу, і за спасіння їхнє Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословенний був цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дав їм Господь Бог чистоту шлюбу та плід утроби на благо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб звеселив їх і звеличилися вони, дивлячись на синів та дочок своїх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував Господь Бог їм щастя в дітях та життя бездоганне, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, чого ми для спасіння просимо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, гніву і недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самих себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Даруй Василію і Іванні довге і мирне життя, літа непорочність, любов між собою, мир довговічний, рід довговічний і мир, утіху в дітях, нев'янущий вінець слави, сподоби дітей їх бачити, дітей своїх, охорони їх від пересудів людських, дай їм від роси небесної та від достатку земного, збагати дім їхній пшеницею, вином, єлеєм і всяким добробутом, що при потребі вони і іншим подавали, пошли їм і тим, що з ними все, чого вони просять для спасіння, бо ти Бог милостивий, щедрий і чоловіколюбний, і тобі славу посилаємо з безпочатком Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, завжди нині повсякчас і на віки віків. І дай рабі твоїй цій усьому коритися мужові своєму, а рабові твоєму цьому бути головою жони, і що вони жили за волею Твоєю.
Амінь.
Благослови, Господи, Боже наш, як благословив єси Авраама та Сару, благослови їх, Господи, Боже наш, як благословив єси Ісака і Ревеку, благослови їх, Господи, Боже наш, як благословив єси Якова і всіх патріархів, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Йосифа та Асенефу, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Мойсея та Сефору, благослови їх, Господи Боже наш, Як благословився Якима і Анну, благослови їх, Господи Боже наш, як благословився є Захарію та Єлисавету, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси Ноя в ковчезі, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси Йону в утробі кита, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси трьох отроків від вогню, пославши їм росу небесну, нехай же прийде на них радість, яку мала блаженна Єлена, коли хрест чесний знайшла. Благословляється і свячується перстень оці, благодаттю Пресвятого Духа, окроплені водою цією свяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Василій з рабою Божою Іванною, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заручається раба Божа Іванна з рабом Божим Василієм, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Василій,
Я, Василій,
беру собі тебе,
беру собі тебе, Іванка, за дружину
Іванка, за дружину і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені Боже,
в Тройці святій і всі святі.
в Тройці святій і всі святі.
Я, Іванка, беру собі тебе,
Я, Іванка, беру собі тебе, Василія, за чоловіка
Василія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
Цьому поможи мені, Боже,
в Тройці святій і всі святі.
Тройці святій і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раб Божий Василій з рабою Божою Іванною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тримайте трошечки. Вінчається раба Божа Іванна з рабом Божим Василієм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. І коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй, що мені тобі, жоно, що не прийшов час мій. Мати його говорить його слугам, що скаже він вам, те зробіть. Було 6 кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по двічі, по три міри. Ісус говорить їм: наповніть посудину водою. І наповнили її доверху. І говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля. І понесли. І коли розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха й говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Василя і Іванку, яких ти зволив з'єднати одне з одним, збережи в мирі, однодумності, чесним шлюб їхній яви, ложе їх неоскверненим охорони, поможи їм провадити життя в непорочності і любові, і сподоби їх дожити до старості глибокої, з чистим серцем заповіді Твої виконувати, бо Ти єси Бог наш, Бог, щоб милувати і спасати, і Тобі ми славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, завжди нині повсякчас і на віки віків. І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно насмілюватись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Амінь. Отче наш, і що На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Я вас моцно вірю.
І слава раді, Діва мала в утробі породила сина Іммануїла, Бога й чоловіка, східнім ім'я Йому, Його ж величаючи, Діво прославляємо. Святі мученики, ви славно страждали вінчалися.
Звеличишся, женише, як Авраам, і поблагословися, як Ісак, розмножуйся, як Яків, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, і возвеселися, як Ревека, розмножуйся, як Рахіль, втішаючись чоловіком своїм, додержуючись заповідей закону Божого, бо така є воля Божа.
Поблагослови їх на всяке добре, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови наші уклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Отець, Син і Святий Дух, Всесвята, єдиносущна, животворча Трійця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас і нехай дарує вам щастя, життя, радість у дітях, успіх у житті та вірі, нехай наповнить вас усяким добром на землі і сподобить вас обіцяні блага прийняти за молитвами Святої Богородиці завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Визволив з усього роду людського, єдину чисту голубицю, непорочну агницю, приснодіву Марію обрати матір'ю, єдинородного Сина Твого, і зішестям Пресвятого Твого Духа, освятив її на оселю йому, та вчинив її вищою і чеснішою за херуфимів та серафимів славнішою, і від усіх людей заступницею і молитвенницею, за людський рід її молитвами покровом, благослови образ цей Пресвятої Богородиці з дитятком Ісусом Богом нашим, що раби Твої придбали, і на честь і пам'ять, і на славу народженого від неї єдинородного Твого, єдиносущного Твого Сина, і Тебе безпочаткового Отця, Пресвятого Животворчого Твого Духа, та освяти Його благодаттю Твоєю через окроплення водою цією свяченою. Покажи, Господи, цілительним образ цей для недуг душевних і тілесних, подай йому силу захисту, визволення від усіх ворожих підступів, щоб молитвами Пресвятої Богородиці були угодні і почуті наші молитви, щедротами єдинородного Сина Твого, від неї тілом народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословений з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується образ цей Господа нашого Ісуса Христа, благодаті Пресвятого Духа, окроплені водою цією свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується образ цей Пресвятої Богородиці, благодаті Пресвятого Духа, окроплені водою цією свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується образи Отці, благодаті Пресвятого Духа, окроплені водою цією свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови Господи.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая,
Многая літа, многая
Літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа,
Многая літа.
літа, многая літа, многая літа, многая.
Нехай Господнє благословення буде з вашою сім'єю завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господь благословить. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Господи, Ти через пророків говорив і провістив, що світло розумне в останні часи на всі народи прийде і зійде через апостола Павла. Сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, все на славу Божу творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили славу Тобі і прославляли пресвяте ім'я Твоє, а жінки з покритою головою у побожності, благочесті, молитві подяку Тобі хвалу возносили і прикрашуючи себе добрими ділами, утверджуючись у вірі, сам чоловіколюбче царю, благослови і рабу Твою Іванну з її чоловіком Василієм, якого Ти дав їй, прикрась голову її красою Тобі приємною, щоб, живучи за Твоїми заповідями і в усі добродійства перебуваючи, вони вічне життя одержали, бо Ти, Господь милостивий, чоловіколюбний Бог, і Тобі ми славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай покриє тебе Господь Бог тінню крил своїх, і нехай охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого в усі дні життя вашого, і дасть вам у мирі, благоденственному житті бачити дітей своїх навіть до третього і четвертого роду. Окроплення водою цією свяченою, нехай зійде і спочине на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих, помилує і спасе нас Господь, бо Він є милосердний і чоловіколюбний.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день для вас, Василію, і для вас, Іванко, і, звичайно, що для ваших рідних і близьких, для батьків, але особливо для вас, є найурочистіший, є найцінніший і найсвітліший день у житті. День, коли в сьогоднішній день, за благодаттю Божою, прийнявши таїнство шлюбу, ви поєдналися не тільки тілом, коли трималися за руки, не тільки видимими ознаками, але й невидимими духовними ознаками, благословінням Бога Отця, Пресвятої Богородиці, Ісуса Христа і Церквою Христовою з'єдналися духовно у одно тіло. До сьогоднішнього часу, до того, як ви переступили поріг, невидимими шляхами ходили ви. Були хлопцем, були дівчиною, невидимими і незнаними шляхами, тільки знаними Господу Богу, Господь Бог вас з'єднав. І в сьогоднішній день вже немає я, вже є ми, вже є ви, вже є ваша молода сім'я, яка утворилася в сьогоднішній день благословінням Божим. Знаю, що в сьогоднішній день ми молилися у службі Божій і цією відправою, цією великою святинею, яка відправлялася, яку ще споконвіків наші прадіди, пращури, бравши шлюб, частилися, причастилися тіла і крові Христової, так і ви у службі Божій взяли благословення від Господа Бога на цей важливий крок у житті – таїнство одне з одним. І в сьогоднішній день згадується той час, коли у цьому храмі, не на одній службі Божій, згадувалося і молилося і вашими батьками, і я впевнений, що і батьками вашого чоловіка згадувало, молилося за добру долю для Іванки. Не один раз ми просили, щоб Господь Бог був милосердним до нас і вислухав нашу молитву.
І дарував доброї долі вам. В сьогоднішній день, за благословення Божого, батьки дочекали того часу, що бачать вас у подружньому житті. Я впевнений, що батьки і Василія теж у своєму серці кожного разу просили: дай і моїй дитині доброї долі. І за молитвами батьківськими ми чуємо у молитві сказано, що молитви батьків є основою домівки молодих сімей. Тому в сьогоднішній день і кожен раз, коли ви будете приходити на молитву, кожен раз, коли будете спілкуватися і далі, хоч уже сім'єю, але своїми батьками, пам'ятайте, за вас лунала ваша молитва. Пам'ятайте, ніякого слова кривдного нехай не буде ні одним, ні іншим. Нехай нічого злого не буде між вами і ними, але тільки любов. Батьки, пам'ятайте і знайте, що в якійсь мірі всі ті молитви, всі ті старання, які були, це в сьогоднішній день немов є кульмінація. Ви мусите відпустити їх для того, щоб вони з'єдналися одне з одним. І вже питати, як там наші діти, як вони проживають, чим ми можемо допомогти, що ми можемо зробити, аби було добре. Я знаю, що молитви батьківські будуть продовжуватися. Надальше за вашу сім'ю, вже за вас двох. Ми будемо молитися, аби Господь Бог, так як і в молитвах сказано, даруй їм бачити щастя у дітях. Наступною молитвою буде це. Будемо просити, щоб Господь Бог дарував ось цього щастя вам, вашій сім'ї. Сьогоднішній день, день, який є світлий, погожий, веселий і радісний. Цього дня чекали всі. Родина, рідні й близькі, чекали і ви. Знаю, що з трепетом ви вже від давно не спали в сьогоднішній день. З переживанням і трепетом чекали ось цього часу. І ось ми бачимо, що цей час настав. Сьогоднішній день ви тримаєте на руках Ісуса, а ви на руках тримаєте Богородицю. Я бажаю, щоб слова євангельського слова, яке Господь Бог сказав всім тим, хто буде брати шлюб, що чоловік, як і Ісус глава церкви, так чоловік глава сім'ї. А дружина – це є те, чим Господь Бог послуговується, але любить. Так як Господь Бог любить свою матінку, опікується нею, дбає, любить і церкву, і свою маму, так чоловік, будучи главою, повинен дбати, любити, охороняти, піклуватися про свою матір, яка в майбутньому, бажаю, щоб дійсно стала матір'ю ваших дітей. А ви, в свою чергу, теж по мірі Можливості теж вважати голову, який стане головою сім'ї. Але немає я перший, я перша, а є вже ми. Ви єдина глава, яка має стати на чолі нової сім'ї, нового життя, яке в сьогоднішній день утворилося. За мить ви переступите поріг нашого храму, і за мить ви підете в нове життя, думаючи один про одного. Знаєте, що на полі життєвому є всілякі, є й добре, гарне, колосисте поле, яке оброблене, яке багате, але й на житті може зустрічатися і різні поля, різні люди. Старайтеся у своєму житті, щоб ви, ваша сім'я стала добрим полем, колосистим полем, коли пройдуть ним і скажуть, що це добрі люди, добра сім'я. І достаток їхній нехай буде з ними і в хлібі, і в дітях. Оминайте недобрі і злі поля, оминайте недобрих і злих людей, які будуть старатися намагатися різними способами посіяти терен, який не корисний вашій сім'ї. Намагайтеся бути добрим хлібом один для одного. Ви любити свою дружину, а ви поважати свого чоловіка. І ось сьогоднішній день я дійсно радий за вас, за вас, Іванко, за вас, Василію, за те, що Господь Бог поєднав те, що в нашій уяві, здавалося, могло не поєднуване, але воно поєдналося в сьогоднішній день миром, взаєморозумінням, повагою, любов'ю і вас, і ваші родини. Нехай в сьогоднішній день за відправою, за молитвами, за благословінням, за святим таїнством, яке ви прийняли, Господь Бог дасть всього того, що я бажаю вам, щоб я бачив вас радісними, веселими в нашому храмі, щоб я бачив вас усміхненими навіть тоді, коли в житті всілякі обставини в житті є. Да, непростий, звичайно, що час. На серці всіх туга, на серці всіх якісь хвилини тривоги, тому що є війна. Але в сьогоднішній день, не дивлячись на всі обставини, які є поза храмом, нехай день буде щасливий, нехай час і мить буде щасливий. Один письменник писав такі слова: «Зупинися мить». І ось ця мить є короткий час. Я бажаю, щоб ця мить, весела і радісна мить, незважаючи на всі обставини життя, залишилася завжди радісною миттю у ваших пам'яті, у ваших головах, у світлому часі, який в сьогоднішній день є. Нехай Господнє благословення, здоров'я, благодать, повага і любов, яка є між вами в сьогоднішній день і надалі перебуває з вами, а Господь Бог Ісус Христос і Пресвята Богородиця благословить вашу сім'ю на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, Многая літа, во здравие, во спасение.